Що буде з Україною? Давайте подивимося двадцять шостий рік. Прогноз двадцять шостий рік для України. Прогноз для України на двадцять шостий рік. Давайте подивимося прогноз для України на двадцять шостий рік. Буде дуже-дуже печальні якісь події. Дуже важкуватий рік буде. Це в нас, мабуть, наскільки пам'ятаю, буде червоної е, лошаді, да? Червоної лошаді буде рік. Сама лошадь така, звісно, да, це в нас е, е, тваринка, яка е, насичує людину комунікації. Тому ті, хто будуть мати гарний підвищений, якби підвішений язик, гарно комунікувати, особливо стосується президентів і так далі. Звичайно, про все можна домовитись. А якщо це буде не комунікація, а вражество, то, звичайно, це може призвести ще подвоїти якусь вражеську енергію. Тож ми бачимо, що прогноз для України по башні будуть руйнації. Дуже багато руйнацій чекає Україну, на жаль. І по башні це можуть бути руйнації домівок, руйнації систем, руйнація якоїсь, якогось методу, тактики, руйнація певної організації, тобто щось можуть кардинально змінювати те, що вже от, е, віджило. Да? Це може бути е, навіть руйнація самостійна, коли, наприклад, якісь старі будівлі, домівки падають самі. Може бути так. Це може бути і також е, е, розруха. Да, це те, що через бомби, через ракети, через всілякі такі мощні матеріали, девайси, да, руйнують щось. Тож ми бачимо, що руйнація буде проходити, але по дев'ятки пентаклі зберігатися територіальний, да, суверенітет та територіальна взагалі от, вся ем, така власність, вона буде зберігатися. Да, дев'ятка пентаклі, ми бачимо, що там повністю всю країну точно не, не візьмуть і по дев'ятки навіть збережуть або десь може і м, повернуть якусь територію. А, далі. Наступне в нас іде якесь не по плану, не по плану якісь ситуації. Це може бути, домовлялись про одне, або отримали інше, або ми домовлялися, а потім там підманули, підвели. Тому по п'ятірочки це може бути, що Україну можуть опрокинути. І це може стосуватися також багатьох людей, да? Судьо, судьби багатьох людей, то, тож також будуть до цього причетні, тому що, наприклад, якщо це на рівні високому, да, там президент не зможе з кимось домовитися, не зможуть або його обманють, наприклад, да, президента Зеленського, то по п'ятірки мечовій плани усіх людей полетять. Плани будь-які, чи виїзду, чи в'їзду, можливо, плани отримання якихось тих, тих же пільг і так далі. Тому люди будуть, звичайно, я б не сказала, як розчаровані, а люди будуть дуже ображені. Люди будуть накопичувати цю напряжену таку напругу, да, напругу усередині. Тому, на жаль, якісь будуть не, за план, не по плану, давайте скажемо, розчарування можуть очікувати, і може також очікувати, очікується заздалегідь, що якась країна може просто опрокинути. Да? Далі, дивимося далі. Шестірочка пентаклів – це може певна допомога бути, це може бути і допомога волонтерська, це може бути навіть допомога та ж Україні людська, да, коли один одного, один одного підтримують і так далі. Але в цій допомогі є, звичайно, і зрадництво. Це також може бути конфлікт через якісь гроші, конфлікт через якісь дії. Це може бути зрадницька така діяльність, да, тобто людям, яким допомагають, ці люди, наприклад, вони ну, не заслужили, да, цієї допомоги, так як на стороні вони можуть або зраджувати, або, наприклад, не підтримувати якийсь режим чи систему, не підтримувати щось. І так як це в нас мечова карта, то можуть бути якісь слова погані. Тому, звичайно, скажу так, що двадцять шостий рік для України буде дуже важкий, стресовий. Буде, я би не сказала, що це перевірочний якийсь рік, да? Я би не сказала навіть, що це кармічний рік. Ні. Це просто важкий рік, і коли цей рік він потребує від України нарешті вже зламати якусь систему або режим, або нарешті знищити те, що заважає українцям бути щасливим. Те, що заважає більшість людям жити в своїх домівках, те, що заважає жити спокійно, а не відчувати постійно страх або е, якусь нервозність. Е, те, що допомагає людям, а не руйнує їх плани майбутнє, на майбутнє. І це певні системи, методи, це, наприклад, може бути і освітня програма, да? Можливо, дійсно треба вже підняти нарешті питання освітньої програми. Наприклад, відмінити там якісь певні дисципліни непотрібні, або відмінити діткам там робити домашнє завдання, так як в Європі це, да? Нема домашнього завдання діткам. Бо дітки вчаться в школі, а вдома вони відпочивають. Тут, звичайно, може бути Може бути того, що Україна того, що її саму руйнує. Звичайно, Україна буде стискатися з руйнацією, це не тільки від ворога, так як війна буде далі продовжуватися ще жорсткіше, на жаль, і це може бути навіть елементарно позбутись певних зв'язків непотрібних, або ем, очистити організації, або переформувати організації, чи просто закрити якісь організації, які не несуть користі для України. Ось так. Пишіть свою думку, любі глядачі, пишіть свої питання, які вас цікавлять, і наступного разу ми подивимося з вами нові питання. Всім гарного дня або вечора, бережіть себе.